Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Таня Бел. У нас з вами Новий рік, 2025. Я вас вітаю з прийдешніми усіми святами. Сьогодні у мене 1 січня, і я вас запрошую на прогноз Таро на січень місяць для кожного знаку зодіаку. Ви знаєте, що у нас був молодик, і він у нас у Козерогі 31 грудня був. І це говорить про те, що у нас буде дуже працьовитий і потужний місяць січень 2025 року. Ви вже відчуваєте, в мене розписані вже 2 тижні. Я вас запрошую, хто ще не записався, будь ласка, встигайте. Я завдяки всім дівчатам, яким робила прогноз Таро на рік, на цілий 2025 рік, в Інстаграмі я запрошувала, і я побачила дуже великий фідбек і потребу зараз дівчат, людям, клієнтам дуже в цьому прогнозі, тому що він вам допомагає зорієнтуватися, що у вас буде впродовж всього року. Тому, будь ласка, приходьте, хто ще не замовляв, раджу. Завжди в мене клієнти люблять цей прогноз, тому, будь ласка, приходьте. Скільки це коштує і яким чином ви можете отримати цю консультацію, пишіть мені в телеграм-канал або в коментарях в YouTube-каналі, тут можете написати. Ну що ж, я вас запрошую на наш прогноз Таро на січень місяць. Козероги. Ваш січень місяць. Помірність. Дуже красива карта, гармонійна така. Ви самі з собою в мирі. Усе завжди вчасно в вашому житті, і ви про це знаєте, і ви це розумієте. І саме головне, на мій погляд, вас оберігає янгол-охоронець ваш. Це дуже красива карта, і я вже радію за вас, козероги. А ще хочу сказати, що щось, можливо, буде важливого 14 січня. Плануйте. А також, хочеться вам просто сказати, що усе в вашому житті зараз рівномірно, спокійно. І ви рухаєтеся у своєму темпі. І ви знаєте, коли вам працювати, коли відпочивати. Зараз, як ніколи, ви розумієте про себе багато чого. Саме на початку зараз січня, на початку 2025 року.
Усе завжди вчасно. Тому рухаємось. А потім піде швиденько. Лицар жезлів. Лицар жезлів говорить про те, що піде рух по роботі. Стрімко, впевнено. Можливо, треба буде поїхати кудись за кермом. Можливо, ви познайомитеся з чоловіком. Можливо, він буде молодше вас. А також, ну, це може бути подорож, відпочинок. Не тільки по роботі, а взагалі, можливо, час прийшов відпочити. По роботі можна щось там зупинити, або вона працює, робота, і ви працюєте віддалено і можете керувати і будь-де, будь-з якої країни. Тому вирішуйте самі. І якщо говорити про знайомство, то пам'ятаємо про те, що Марс у нас все ж таки ретро і ну, до 25 лютого, тому, можливо, з'явиться хтось з минулого. А якщо і новий чоловік, хлопець, то, ну, здебільшого це молода людина, то, ну, буде просто досвід. Не зупиняйте себе, якщо вам буде приємно. Далі. Вісімка мечів. Щось ви не будете бачити. Таке враження, що ви будете в якійсь пастці, в ловушці. Але хороша новина в тому, що ви її створили самі. Насамперед так немає. Є вихід обов'язково. Дайте просто вихід почуттям. Дайте собі зрозуміти себе, чого ви хочете, куди ви рухаєтесь, чого ви прагнете. Це здебільшого не вистачає якоїсь інформації стосовно чогось. Зараз ми подивимось. Король Пентаклів. Все буде добре. Можливо, ви чекали від оцієї важливої впливової особи, чоловіка, здебільшого, короля Пентаклів, який ну, має владу, має кошти, і, можливо, ви від нього очікували або сплату, або взагалі якісь домовленості, то він з'явиться. Його ви не чули, не бачили, а тепер він з'явиться і все запрацює, і кошти він вам дасть, і вирішить ваші питання разом. А також це може бути знайомство з таким чоловіком, якщо не про роботу. То ви можете познайомитись з чоловіком таких знаків зодіаку, як Тілець, хто у нас? Тілець, Діва, Козиріг. Я вже пишу, бо іноді забуваю. Так, і що ще? Ви можете підвищення отримати, або ваш чоловік, а також заробити дуже гарні кошти. Ну, взагалі, це може з'явитися в вашому житті чоловік-меценат, спонсор, покровитель. І цей чоловік знається на грошах, на взагалі, куди їх вкладати, як, скільки. Він знає ціну всьому. Тому не зволікаємо. Співпартнерство можливо бути. Далі. Туз жезлів, бачите, це може бути початок нового. Це, можливо, були і ви Козиріг, тому що земна ж стихія. І може щось початися нове. Це стосується початку нового в роботі або в стосунках. І доволі швидко і впевнено. Якщо ви не плануєте дітей, то, будь ласка, оберігайте себе. Тому що у тарологів туз жезлів у нас це фалос. Це плодоріддя. І тому, якщо плануєте, то все вийде. Ви зможете завагітніти. Далі. Десятка мечів. Щось, що вас бентежило, що вам не давало спокою, завершиться. Це сама темна ніч перед світанком. Вам уже не буде боляче. Ось тут ви видихнете. Ось тут ви зрозумієте, що все, кінець. Достатньо. Чомусь ви скажете ні або достатньо. А також можлива звістка, що хтось може піти в інший вимір.
Зараз я хочу подивитися стосовно цієї колоди, цієї карти. В цій же ж колоді витягну вам перевірочно, про що говорить десятка мечів. Ви вагалися між чимось, і ваше вагання просто завершиться. Ви знайдете, що вам обрати, з ким вам партнеритись, в що вкласти кошти. А ви, можливо, і не будете обирати, дуже вагатись. Можливо, ви два отримаєте, дві можливості і будете жонглювати. Ну, мені здається, тут дві людини все ж таки ви оберете когось, з ким вам працювати або з ким вам жити. Далі, інша колода, золоте таро. Королева Пентаклів. Це також ви, якщо говорити про земну стихію. Я вам казала, це тілець, діва, козиріг. Це самодостатня жінка, впевнена у собі, знає, чого вона хоче, куди вона рухається, з ким, скільки вона хоче заробляти, скільки в неї вже є, куди вкласти кошти. Вона все про себе знає, бо це самодостатня, розрахункова в гарному сенсі жінка, яка знає собі ціну і всьому, і керує в своєму житті. Ви можете зустріти таку жінку і з нею партнеритися. Ви можете отримати підвищення, заробітну платню. Ну, тобто, все добре. Наступна карта. Паж мечів. Ви можете отримати звістку. Мечі у нас про переговори, про звістку, про шанс почати щось нове. І ви будете впевнені в тому, що ви хочете. Бачите, як він тримає впевнено меч? Тому не зволікаємо, плануємо зараз, в січні місяці, те, що ми хочемо. Ось тут ви можете внести корективи на рік в січні місяці. Ось тут ви можете планувати і коригувати, і переписку вести, домовленості змінювати. Ну, тобто, Все, що стосується переговорів і зустрічі, а також, до речі, це діти. І зверніть увагу на, можливо, закінчаться вже канікули в січні, і дитина потребуватиме вашої уваги. Може, треба буде в школу піти, домовитись про щось. Далі, остання колода. Сімка пентаклів. Прекрасна карта. Мені здається, як на початку січня, сімка пентаклів – це взагалі про те, що те, що ви робили до цього, воно ось-ось і дасть свої плоди. Ось-ось і ви побачите, за що ви оце все працювали, творили, робили, і плоди скоро будуть. Ви вже бачите, вже листочки з'явилися. Вже ви бачите, що ось-ось і воно буде прекрасним, ваш проєкт, те, над чим ви, можливо, працювали 7 місяців, 7 тижнів. Також ви можете отримати кошти. Вони будуть приємні, скажімо так. Далі, остання карта. І тут у нас шістка мечів. Шістка мечів говорить про те, що все, ви рухаєтеся правильно, ви рухаєтеся в правильному напрямку, ваше світле майбутнє. Уся печаль, якісь негаразди, вони за спиною. Все уже добре, а далі буде ще краще. Можливо, ось тут ви плануєте подорож, можливо, ви наприкінці січня і поїдете, полетите кудись. Я вам цього бажаю. Козероги, ну, я вважаю, що це ваш такий був молодик на початку, ну, буквально ось вчора і сьогодні ще тривають ваші енергії. Ви дуже працьовиті, амбітні і по праву, і ми багато чого у вас вчимося, тому дякуємо вам за те, що ви є. Я вам бажаю щастя і отримання неймовірного результату, такого земного, практичного, як ви самі, і чого ви достойні по праву народження. Па-па!